Цукерки, цукерки!
Аромат такий глибокий, еге ж?
Солодкі і смачні.
І це все?
Аня хоче йти додому вчитися, заробляти стелли.
Ти хочеш вчитися навіть у вихідний? Ого!
То вона нарешті вмотивована?
Ходімо, банда! Я помітила декого підозрілого.
Вибору немає.
Ти не поранена?
Я урятувала світ від халепи.
Заради Ані я приготую найсмачнішу вечерю.
Тепер світ Ані у великій халепі.
Насувається жахливе лихо!
То це пані з тонітрами?
То це пані з тонітрами?
8 тонітрів і тебе виключать.
Я винесу його з одного копняка.
Копняк дружби!
Ніби твій копняк мені щось зробить.
Булки!
Можеш звертатися в будь-який час.
Хоу.
Як багато!
Ти ж не отримала ще один тонітер, так?
Лойде!
Татусю! Ну, усе, усе. Ні, тато, чудовисько!
Це я ще не розізлився.